Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Розпочато підготовку передачі перших 18 літаків F-16 для їх доставки в Україну, повідомили у Залужного. Одразу після того, як генерал особисто покинув країну для перемовин у США та з Байденом, все дуже і дуже швидко прискорилося. Зеленський і Ко такої популярності не пробачить. Генерала збільшив особисту охорону. Вже були випадки прямого нападу. Втручалась охорона. Паралельно з цим Бригинець терміново пише, економіст пише про вкрай погані стосунки між Зеленським і Залужним, але то таке, ці інсайди ми і без них знаємо. Головне, що видання принагідно нагадує, головком ВСУ проходить свідком справі про здачу півдня України, але його статус може змінитися. За словами джерел, загроза кримінального звинувачення покликана тримати у вузді Залужного. Південь – ахілесова п'ята зелених. Експерти говорять про невмисну здачу півдня, що дозволило московитам отримати сухопутний коридор воду в Крим і ЗС, і шанс, яким вони не скористалися, пробити коридор до Придністров'я, відрізавши Одесу і оточити Маріуполь. Усі головні больові точки через цю прикру випадковість, халатність чи зраду. І от в цих акцентах і намагається грати влада. Якщо випадковість, то до чого тут Зеленський? Якщо халатність, то до чого тут Зеленський? Якщо зрада якихось там Кулінічей, то до чого тут Зеленський? Але за кожен з трьох варіантів відповідає Зеленський, бо це його халатність. Але є ще пару неприємних варіантів, пише Бригинець. А от журналіст Юрій Бутусов у той же час підкреслює, провів стрім в найбільшій проблемі у системі оборони України. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський почав політичну кампанію по дискредитації головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, пише журналіст Юрій Бутусов. Слуги народу, близькі до офісу президента Єрмака, також почали скоординовану інформаційну атаку. Зеленський готує підґрунтя для звільнення Залужного, але робить це незаконними способами. Не на ставці або на комітеті по обороні, публічно в медіа намагається дискредитувати військове командування. Чому це робиться? Дмитро Каленчук-Вовнянко в той же час зазначає наступне: «Я балдію, схоже, почалося. Президента комічний виконавець ще у 2019 році знає, як швидко українське суспільство може переформувати та зламати своїх лідерів. Внутрішнє опитування, з яким ознайомився The Economist, показує, що президент, якого колись хвалили за роль у захисті країни, був заплямований корупційними скандалами в його уряді та занепокоєнням щодо напрямку розвитку країни. Цифри, датовані серединою листопада, показують, що довіра до президента впала до плюс 32%, менше ніж вдвічі менше, ніж досі шанованого генерала-президента пана Залужного, плюс 70%. Краще рейтинги за президента має і український розвідник Кирило Буданов, плюс 45%. Це цитата зі свіжої статті у британському економіста. Аж цікаво, що зараз станеться. Економіст Продасться Москві, чи його купить Порошенко за тортики, чи яку ще дурню придумають в ОПУ. Якщо побачите заграви у центрі Києва, це палають пердаки у ОПУ, її опущених блогерів та пропагандистів. Бо щось мені підказує, що даним британців українці повірять набагато більше, ніж естрадно-цирковим рейтингам. Зрозуміло, чому так палає у Безуглої, бо вона розуміє нардепша, що скоро той вон. Прокуратуру на допити ходити прийдеться. Дай Бог, аби з дому і не тільки їй. Ох, і знатно ж палатиме сьогодні увесь день. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.